Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми плануємо з'їздити на поле, на ту діляночку, яку нам віддали. Там вже Коля згорав, а зараз причепив диски, поїдемо, підготуємо поле, плануємо посіяти пшеничку.
Всім привіт! Ну так, приїхали вже на поле. Отак я його пригорав вчора веч- вечірком уже. Ну, пригорав оцю ділянку. І отут, де у нас картопля буде, також нашу вже догорував вже поночі. Ну, але нормально ще більш-менш вийшло. Зараз його передискую. Думаю, зроблю два сліда. Ну, зараз не порозбиваються так грудки. Бо там я бачу, де я посіяв на попередньому полі, що якби сусід сіяв фрезою, ну гарніше засиплено і перебите гарно, то його почало швидше сходить, як, як мене. Ну, бо дрібніше гарно перемелено, може трошки фреза, фреза ще трохи глибше взяла. То так. То зараз зроблю один слід, тоді нітроамофосочки сипну, закрию, а посієм сівалочкою. Тут недалеко, вона якраз причіплена до трактора. Та й так, оце попробуємо із добривом трошки, що воно вийде. Отут горав його я ну, в розкидку, якби, бо воно було вже у склад зораний, та був посередині горбик такий. Вже склад не вийшло. Ну, зараз посередині попробую трошки засипати ось розору. Ого!
Не пролазить каміння. Зараз зробив трошки вінта довшого. Тут якби є можливість переставляти катка. Регулювати катком. Отут отвори видно. Ну так, тут якраз починається, можна трошки піднімати. Але так воно не дуже швидко робиться, тому що ну, важкувато треба піднімати, я вдома ставив, то якби опускав, подложував колодочку. Тому що тут і розкоси ці приварені. Ну, на них можна там зіграти трошки. А цікаво, такого ще не було. Зараз глянемо. Ну, отак воно виходить. Бачите, тут не була стерня полущена. Якби трошки більші грудки, як там у нас, де, де я стерню полущив після овса. Але нічого, посіємо. Це якось придивлятися, ну, часом буває, дивлюсь аграрні канали такі, і хтось там в коментарях писав, ну так само чоловік мучився, горав, не міг горати. То писав, якби, а тепер побачили, як ми на півдні мучимося своєю землею, а то такі, ну, всі герої, що там у вас росте все гарно. А цього року по всій Україні така трошки засуха. Так все, ну продовжуємо. Таке враження, як передня батарея підклинює, ну коли грудки, але нічого, нормально все.
Ну і зараз сипну трошки нітроамофоски тут. Ну, приблизно десь зроблю його біля сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Тут дев'ятнадцять сотих виходить, то сипну кілограм тридцять десь. Отака вона. Це, це наша, бачу, місто, місто Рівне. Три шістнадцятки. Бо там на, на тому полі, де ми сіяли, то, ну хто знає, на піску воно щось, особисто моя така думка, що не дуже воно добриво, якби, якщо погода нормальна буде, то добриво там добавить трошки, а зазвичай там починає щось рости, чи пшеничка, чи, чи овес, тоді вигарає, коли починає в трубку виходить, то воно, ну, не перекриває ті затрати, що на добриво. Ну, а тут така земля лугова, то я думаю, може буде нормально. Ну і на весну тоді так само салітри ще підсипну, зроблю більш так трошки правильніше. Таке добре. Нашим рівненським ще ніколи якби нічого не сипав, не знаю, як воно, що, що до чого. І таке воно по текстурі таке, як, як оцев. Такий розкидач добрив.
Ну, це набрав кілограмів п'ять нітроамофоски. От це наша діляночка, ця, що на картоплю ми плануємо. Ну, якби попробую сипнути її так уздовж до половини на зиму. Ну і дисками його, заодно грудки поперебиваються, і дисками закрию. Ну, то, що багато хто розказує, якби що нітроамофоска трохи довго розщеплюється. І те, що ми сиплемо весною, ну, в радки, то воно так не дуже йде ефективно. То побачу, буде ця частинка, якби що весною посиплемо добриво, а ця, що на зиму під диски. Тут п'ять кілограм, а половина виходить дві з половиною сотки, це вийде десь по двісті на, на гектар. Побачимо, воно, ну, найкраще глянуть, то це зробить і подивитися, бо послухати то добре, звичайно, але отакі грудки. Ну, все розсипав, зараз закрию його дисками.
Ну так, зробили вже і під картоплю, і під пшеничку. Отакий вигляд поле має. Ну так собі трохи є, звичайно, грудочка, але нічого не поробимо, трохи суховато. Ну і тут лопнув цей розкос, ну відломався по сварці, де на катка в мене йде приварений. Заодно покажу, як тут швеллер, це, по-моєму, вісьмерочка, не, не пам'ятаю точно. Це вісьмерка вроді би йде. Зараз покажу, як він, ну як гуляє, коли нема цих розкосів. Отако. Ну, я коли робив, то його виїхав перш без цих розкосів пробувати робити, то якось страшнувато. Дотеліпається, де відломає. Треба Лесі зробити якусь садлушечку таку.
А зараз поїдемо на поле, посіємо пшеничку. Вже от Коля загрузив зерно. Він поїде трактором, а хлопці зі мною велосипедами хочуть з нами також на поле. А й тут воно близько біля села, то ми їх беремо, якщо так близько. Через магазин, <laughs> каже Коля, да. Вже вони нас наготувалися. Що, відкривай двері, да? Ярославчик з Кирилком вже ждуть.
То зараз поїсте і будете сіяти.
Угу. Так.
Оу.
А потім ти робак як буде сам їхати, а ти будеш дивитися ззаді, а один а я. Я вмію.
Ти, ти ж вмієш їздити?
А мені не даєш.
То ще може не їздитися, якщо тобі сподобається так.
Ну давай.
А ще трошки маленький.
М-м. Ну ми затримали.
Може я малий. Зрозуміло. Ну так, приїхали вже на поле. Хлопці трошки пообідають. Ну і ми посіємо тут. Ну, пшеничку взяв, посіємо. Хлопцям їм вже інтерес такий, що, що приїхати. А вони знають, що тим більше, що коли на поле їдемо, то треба щось смачненького взяти з собою. Ну, а смачненько це не, не домашнього, не, не сало з, з огірочком чи з помідоркою. Зараз сівалку запустимо. Появився бічечок, треба трошки більше сіяти, значить. Зараз одного мішка засиплю, тут кілограм сорок десь. А тоді буду бачити, можливо, трошки не хватить на ці дев'ятнадцять сотих. Вже і в нас трошки похолодало, то було все таке, ну, тепло, гарно. А зараз сьогодні вже хлопці в шапочках. Так, будемо пробувати.
Та я думаю, ні, не треба. Потрошку сіємо. Зараз у нас Леся вже за кермом. Я там дивлюсь, щоб все нормально сипалося б. Ну, так нормально, ще трохи сошники, яку грудку розрізали, трохи каток, що роздавив. Ну, сухе то сухе, але вже не таке вже все в камінні, як отам, де, де не посіяне. І отак. Ну, такий вигляд вже має площа в нас. Нормально, може дощики ще трошки позаливаєте, і буде гарно. Заодно буде і амофоска розчинятися, ну, якщо дощики пройдуть.
Вже ми досіяли, збираємось їхати додому. Вже хлопці наготовилися.
Помалу не хвати.
Так. Так, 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 так. Там бачиш, там високі я. Так.
Можна пити.
А як ти це там воно відписав?
Бо там джерело б'є. Поїхали далі.
Вже вечеря в мене готова, картоплі зварила із підливкою. А до картоплі вирішили сьогодні попробувати помідори. Вже вони в погребі стоять днів дванадцять. Солі тут на літру води, у нас є на каналі відео, як я їх маринувала. На літру води одна столова ложка цукру і одна ложка солі. Але ж нам писали, і я так подумала також, що, мабуть, солі трошки буде мало, то я додала ще по одній ложці, то виходить в мене на маринад на літру води дві ложки солі і одна ложка цукру. Вже взяли цілим відеречком, щоб вже попробувати його. Вже хлопці йдуть на вечеру в хату, <laughs> сходяться. Ну, зараз картопельки накладу. Що, хлопці, зараз будемо вечеряти? Зараз наложу. Діти, ручку мийте в ванну. Зараз ще, ще воно гаряче. Якраз і Коля впорався. Несіть на одежку в кочегарку. Ось так, поки гаряче, хай холодає. А ми зараз помідори попробуємо. Коли стояли в погребі, то через днів три почала кришка трошки піддувати, то я легенько приоткрила, і так уже вони далі, далі вже не, не піддувало, вже тут трошки було приоткрито, і так вони стояли.
Там та лампочка зоріла, тато потім поставить. Ну він смачні, ні?
А, смажені, ну, я йшла по миску. Ну, вони вже в погребі мені такі були, <laughs> зацікавили мене.
Дай мені першу.
Я так позаглядала по, по сторонах, то вже вони трошки такі почали, такі лопнувши. Ось це, бачите, ось. Такі вже потріскались. Ну що, Коля? Добрий?
Нормальні варті.
<laughs> Да. Ну, вже мені самі цікаво, які вони.
І класні.
Оце ми взяли відеречко, те, що в нас із перчиком. Тут все те саме, тільки вже одну перчину таку гостру. Може, я багато на Коля накладаю? Чи нормально?
Ні, хай буде.
<laughs> Да? Ну, зараз попробуємо. І маринад уже так, такий став мутний.
Отак і винесемо в погріб. Я як по огірки хожу, то беру мисочку з собою з ложечкою там, чи з вилкою, і з баночки вже пару штук візьму, скільки там на вечеру. Так. Ну, зараз Коля вже одну з'їв, каже, що смачні. Зараз я попробую.
Класно подщипують, да?
Такі, да, трошки так за язика пощіпують, ну такі по солі то смачні. От мені здається, що це дуже добре, що я додала ще солі, бо якби по одній, то нам і в коментарях писали, що, що вони вас і були, ну, і вийшли такі тими разами, коли ми так готували, що вони такі не дуже смачні, бо там мало солі, і такі вони будуть ніякі. Як писали, що вийшли у вас вони ніякі. Ну, я вже так і подумала, що солі треба вже додати. Ну, такі цікаві, такі, ну, смачні. Колі понравилось, Коля вже одну з'їв, бери ще одненьку. Помідори вже попробували. Коля каже, в нас, мабуть, з роками трошки вже і смаки помінялися. Ну, нам сподобалося. Оце перше відеречко ми відкрили. Дякуємо, що писали в коментарях, що коли я замаринувала, то солі дуже мало, то я додала ще таку по, по одній гарній такій ложці. Ну, зараз ми будемо вечеряти, можливо, ви вечеряєте, вам смачного. Вже хлопці прийшли, вже у нас і на вулиці темно, вже ручки помили. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Ставте лайки, кому сподобалося. Всім пока!